Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Сьогодні ми поговоримо про те, чи актуальні позики в мікрофінансових організаціях в 2024 році. МФО – мікрофінансові організації – це компанії, які пропонують швидкі та зручні кредити онлайн.
Раджу вам зайти на наш вебсайт. Ми зібрали топ найкращих онлайн-банків, де можна взяти кредит за 10 хвилин. Посилання на сайт у коментарях.
Їхня популярність зростає, адже вони можуть бути корисні в ситуаціях, коли терміново потрібні гроші. Переваги позик в МФО. Швидкість. Отримати кредит можна онлайн протягом 15-30 хвилин. Зручність. Не потрібно йти в банк. Всі оформлення відбувається онлайн. Доступність. Кредити в МФО доступні людям з поганою кредитною історією. Невеликі суми. МФО пропонують кредити невеликих сум, що може бути актуально для незначних витрат. Недоліки позик в МФО. Високі відсотки. Процентні ставки в МФО можуть бути значно вищими, ніж в банках. Короткі терміни. Терміни погашення кредитів в МФО зазвичай короткі, що може ускладнити їх повернення. Штрафи та пені. За несвоєчасне погашення кредиту нараховуються штрафи та пені. Ризик шахрайства. Існують недобросовісні МФО, які можуть обманювати своїх клієнтів. Чи актуальні позики в МФО в 2024 році? Відповідь на це питання залежить від ваших потреб та можливостей. Позики в МФО можуть бути вигідними, якщо вам терміново потрібна невелика сума грошей. Ви не можете отримати кредит в банку. Ви готові до високих процентних ставок. Однак перед тим, як взяти кредит в МФО, важливо уважно прочитати умови договору, порівняти пропозиції різних МФО, розрахувати свої можливості погашення кредиту. Пам'ятайте, МФО – це зручний інструмент для отримання швидкого кредиту, але важливо використовувати його відповідально.
Якщо ви потребуєте термінової фінансової допомоги, зверніть увагу на наш вебсайт. Ми пропонуємо різноманітні варіанти та умови для отримання грошей в борг. Наші онлайн-кредити швидкі, зручні та надійні. Заходьте на наш сайт за посиланням в описі відео та в коментарях та дізнайтеся більше про можливості фінансової допомоги, які ми можемо вам запропонувати.